У Волинь у жалобі на війні загинув волинянин Тарас Іщик. Воїн дві тисячі другого року народження був родом із села Осівці, що на Камінь-Каширщині. Життя молодого солдата трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України у Донецькій області одинадцятого грудня цього року. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. У Волинь у жалобі на війні загинув волинянин Тарас Іщик. Воїн дві тисячі другого року народження був родом із села Осівці, що на Камінь-Каширщині. Життя молодого солдата трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України у Донецькій області одинадцятого грудня цього року. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково.